І так, всім добрий день, з вами знову МОЕМОТО. Приїхали на огляд ось такого мотоцикла Honda CB600F, в простонароді Hornet, ну це модель Hornet, 2008 рік. Досить непоганий стан мотоцикла. Зараз будемо проводити повний огляд, діагностику. Замовник у нас із міста Запоріжжя замовив огляд і повну діагностику цього мотоцикла. Ми наразі знаходимося в мотосалоні в Рівному. У хлопців тут дуже багато мотоциклів різного формату, на будь-який бюджет, в різному стані. Це досить непоганий екземпляр. Зараз розпочинаємо огляд. Явно присутній факт того, що перекрашувалось повністю переднє крило, не попали в колір. Причину перекрасу зараз з'ясуємо. Для початку проб'ємо бак. Що в нас по ЛКП? Загружається. І так, 146, норма 147, 142, 165, 200, 167, 148, 127, 128, 169. Тут треба на углах добре дивитися. 147, 118. В районі рульової колонки 160. Тут більше завжди йде наплив, тому що баки, коли їх окрашують, їх фіксують у певному куту. І десь більше напил, десь менше. 195, 198 в районі заливної горловини.
165. Але наклейки всі під лаком, всі залиті. Форма наклейок по правій і по лівій стороні ідентична, що свідчить про те, що наклейки можуть бути ще й по заводу, то не знімались. Це перше. Далі. Зараз візьмемо фонарик, переглядаємо стан самого бака зсередини, будь ласка. Присутні ознаки перекрасу, але відсутні ознаки будь-якої пайки. Тобто крило перемальовувалось, але не паялось. Наклейки наклеєні більш-менш рівно, питань нема. Переднє пера сухе, ліве сухе, праве також сухе. Тут відсутні будь-які ознаки пайки, якщо і перефарбовували, то міняли повністю болотник. Тобто різниця в кольорі видна візуально. І, до речі, різниця тут і в фарі, і в самому бакі. Тобто мотоцикл трошки різнокольоровий. Ось. Колір відрізняється. Далі дивимось. Передній пластик, присутня тріщина візуально. З іншої сторони все нормально. Зараз подивимось нижче. Відсутнє кріплення. Поворотник не заводський, не стандарт. Фара. Фара оригінал, в гарному стані. Ця половина не підфарбовувалась. Приборна панель має невеличку царапинку в цьому місці. Зверху ознаків ремонту я не бачу. Ось ця половина в мене визиває запитання. Треба зрозуміти, чи вона розбиралась. Паук, на якому кріпиться фара, весь цілий. Ознаків якогось втручання в електропроводку немає. Перовилки. Ознаків пошкоджень немає. Все цивільненько. Далі. Це в нас 2008 рік. По шлангам. Восьмий. Шланги армовані. Дана модель присутня з АБС у неї. По тормозним дискам. Майже без зносу. Передня резина Michelin.
Зараз подивимось, шукаю дату.
8 hours later.
16-го року. Передній балон. По задньому балону зараз подивимось.
Much, much later.
Задня резина взагалі свіжа, 21-го року, повністю протектор ідеальний. Резину замінили буквально перед продажем. По резині все ідеально. Радіатор. Іди покажи сюди. Радіатор візуально без пошкоджень, всі соти рівні, без видимих ознак. Немає загибів, гарний стан. Ознаків пайки, потьоків і всього іншого відсутні. Є декілька царапин і невеличка вм'ятина на лівій стороні радіатора. Ось тут видно. Тильна сторона радіатора ідеальна. По самій рамі з лівої сторони все чисто. Встановлені крашпеди. Крашпеди Lightech. На крашпедах присутні ознаки падіння на асфальт. Є певні надщерблення. До моторного далі перейдемо цей пластик. В цьому місці є притертість. Ця притертість з'являється, коли сидінням ось так прижимається, вона отак починає натирати в цьому місці. Наружній елемент лівої частини мотоцикла, невеличка царапина. Покажи. Невеличка царапина в одному місці, в іншому. Ручки в ідеальному стані. Задній поворотник не оригінал. Це не китайський LED, це замінник. Задній стоп-сигнал в оригіналі. Перевіримо його. Права сторона. Невеличкі подряпини на пластику. Стан вихлопа візуально в гарному стані, без зам'ятин, весь цілий, без ржавчини. Є невеличкі сліди поліровки, але це в межах норми все. Мотоцикл не новий, пробіг є, і тому є з внутрішньої сторони невеличка, це каталізатор тут встановлений, є невеличка ознака корозії. Також це ніяк не впливає на функціональність мотоцикла. По вихлопу є невеличкі ознаки подряпин, відсутній відбійник підніжки. По заводу має бути. Підніжка пасажира В оригіналі. По вихлопу нагару немає, що свідчить про те, що двигун працює на рівній смісі. Ліва сторона відсутній ограничитель, є царапини, тобто мотоцикл в цьому місці контактував з асфальтом. Лапка переключення передач на свій пробіг виглядає нормально. Фланц Дід 525, Дід 525, стан 30% зносу. Болотник на цепку. Всі наклейки присутні, тобто ознак перекрасу немає. По самим колесним дискам. Сліди від монтажки, але нічого критичного, без царапин, без подряпин. Задній тормозний диск. Переміряємо. На задньому тормозному диску знос більше, ніж на передньому. Відчувається навіть на дотик.
72 hours later.
4,3 мм фактично. При номіналі 5,4. Задні колодки. Стан зносу 30%. Болти ГБЦ без зривів, як внутрішні, так і наружні. Прокладка клапанної кришки в нормі, без видимих слідів герметику. Прокладка блоку циліндрів металева без видимих дефектів. Всі кріплення по болтам, ось видно ознаки розбору. Це свідчить про те, що або міняли щеплення і використовували при цьому пневмо або електрогайковерт. Мастило під заміну. На вигляд дуже темне. Ознаки по гріпсам. Грузики руля без дефектів, цілі. Встановлені тюнінговані рукоятки, які складаються. Пульти без царапин, без видимих слідів зносу. Права сторона аналогічно, грузик руля в ідеалі. Є незначні царапини на лівому, на правому зеркалі. Тобто падіння були, але без скользячки. Зеркала оригінал. Так, оригінал. І одне, і друге.
Обидва оригінал. Дивимось, що у нас робиться під сидінням. Стан обшивки сидіння гарний. Все на заводських кліпсах. Сидіння не перешивалось. Далі, що ми бачимо під сидінням? Все чистенько, гарненько. Мох не росте. Бувають мотоцикли, в яких тут мох росте. В цих розширювальних бачках. Все вимито, вичищено. Заглядали сюди не часто, але хлопці постарались, мотоцикл підготували. Тормозна рідина. Тормозна рідина заднього контуру. Виглядає, що міняли її зовсім недавно. Робимо перший запуск. Ключі. По пробігу у нас 25 на одометрі 25 тисяч. Версія з АБС. Ключ читається добре. Зараз я в момент запуску візьму. Перший запуск. А, лапка, передача. Перший запуск. На холодну. Акумулятор мертвий. Давай джампера накинемо.
І хай поки робить, щоб підзарядився.
Хай робить.
Він його роз'їздить, може він зарядиться. Або, ну а ні, то новий. Ну, якби.
Запускали з джампера. Акумулятор підсівший. Робимо замір. Я наголошую, акумулятор підсівший. Робимо замір вольтажу на зарядку. Він має бути вищий на максималках. Тримай. 14.
В межах норми 13,7. Якщо б акумулятор був повністю заряджений, ток зарядки був би 14,3, від 14,1 до 14,2. Тут тримає на розрядженому акумуляторі 13,8, що свідчить про те, що генератор і реле-регулятор працює штатно. Моторчик працює тихо. Зараз прогріється і будемо переміряти температуру. Зчеплення працює тихенько, перевіряємо призвук при вижатому зчепленні. Робота двигуна майже не змінюється, все в рамках норми. Робить дуже тихо. Потребує заміни натяжитель цепи ГРМ. Через тисяч 10. Поки все в нормі. Обороти рівно, не плавають майже. Моторчик працює дуже добре. Прогрівся, тихенько працює взагалі.
Ось тут мене дуже смущає цей момент. Є сліди того, чи це мені здається, чи справді є сліди якогось демонтажу. Ну так не має бути. Але незаводський герметик не присутній. Я передивлюсь удома ще раз на відео, на фото, зроблю висновок, але попередньо це для мене визиває певні питання. Саме той факт, що на самому цьому гвинті і на двох сусідніх є ознаки демонтажу. Проте, що цікаво, він на оригінальних фільтрах Honda. Тобто за мотоциклом цим слідкували. Це великий плюс. Зачастую тут багато йде фільтрів. Тут все інше сухеньке. Ознаків демонтажу я не бачу. Зараз зробимо детальніше фото і вдома розглянемося. Я не боюсь їхати, бляха. Закінчили ми огляд цього екземпляру. Досить живий мотоцикл виявився. Є лише одне замічання, це треба поміняти акумулятор. По всьому іншому мені мотоцикл сподобався. Я зробив тест-драйв, тягне гарно, немає ні звуків по мотору, коробка вся працює відмінно, АБС працює. Тобто по мотоциклу питань взагалі я для себе не знайшов. Чи купив би я такий варіант? Звісно, купив би. Про ціну і все інше ви дізнаєтесь, коли людина відпише на нашому сайті, тому переходьте на наш сайт moemoto.com.ua, там буде огляд цього мотоциклу з актуальною ціною і то, за що ми його купили. З вами було, як завжди, МОЕМОТО. Ми працюємо для вас, ми працюємо для кожного. Все буде мото. Па-па.
Мене звати Артем, і коли я вирішив купити свій перший мотоцикл, не став ризикувати і вирішив скористатися послугами компанії «МОЕМОТО», а саме Олексія. Ось, що можу сказати про роботу з Олексієм? До того, як я почав платити гроші за огляд мотоцикла, він мені скинув багато варіантів, я йому скинув багато варіантів, багато моїх він спростував. І ми вирішили зупинитися на двох варіантах. І я захотів брати той, що з АБС. І коли перший раз подивилися, він мені сподобався. І все, купили. Все було дуже добре. Після покупки Олексій допомагає мені з підсказками, розповідає, що робити, як робити. Такі нюанси навіть як підтягнути цеп, поміняти мастило, купити шолом. Дуже дякую. Буду ще звертатися, якщо наступний мотик покупати, або другу. Все, дякую.
Повертаємось також назад на спереду, продовжуємо огляд. Ресурс 28 десятих, 2,8. Зараз хвильку. При номіналі, номінал у нас, номінал 40, фактично 24. 22,4 мм. Ще раз переміряю. Ні, брешу, 28. 29. 2,9 мм. Що я таке розказую, йопересете? Я взагалі не то, що треба, розказую. 5 половина. 4,3 мм. От, 4,3 мм фактично. При номіналі в 5 мм і 4 5,4. Вже втомився. Курни трохи. Все, блядь, зараз.